Сердечно вітаю всіх, хто заглянув до мене на мою кухню, де я готую смачні страви. Мене звати Оксана, і сьогодні я поділюся з вами рецептом вдалих лінивих вареників з сиром. За цим рецептом вареники вийдуть ніжні, не резинові, які не розкипаються при варці, пухкі і дуже смачні. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. На даному етапі нам знадобляться такі інгредієнти. В мене пів кілограма сиру. Сир я купляла в магазині. Два яйця середньої величини, одна чайна ложечка солі без гірки, одна чайна ложечка цукру з гіркою і двісті грамів борошна. До яєць додаю сіль, цукор і перемішаю. Якщо ви полюбляєте солодкі вареники, додайте більше цукру, дві-три столові ложки. Або ж потім можна посипати, коли вже вареники будуть готові. Підготую сир. Сир не потрібно пропускати не через м'ясорубку, не через сито, так як вареники ліниві, ми це робимо все швидко і просто. Ось сир має бути такий не дуже вологий і не надто жирний. Ось такої консистенції у мене сир. Сир розімнула, додаю яйця та все перемішую. Сир в мене напівжирний. Поки замішую тісто, вже поставила кастрюлю на вогонь, аби водичка закипала. Кастрюльку потрібно брати величеньку, десь на літрів шість, аби була достатня кількість води. І варенички нам не злипалися в процесі варки. І так, додаємо борошно. Борошно буду додавати поступово, вмішувати. Зараз подивимося, скільки борошна вбере наш сир. Якщо передати борошна, тоді вареники будуть резинові. Якщо не додати борошна, тоді вареники вам порозповзаються при варці. Тут потрібно такий зберегти баланс. Так, додаю ще. Так, вилочка вже не справляється, буду замішувати руками.
Тісто виходить такими крупинками, сир крупинками, потім цей сир підплавиться і варенички будуть дуже-дуже смачні. І тепер додаю трішки борошна на стіл і буду замішувати на столі. Все, тісто я замісила, ось скільки борошна ще залишилося. Ну, грамів з двадцять. Всього пішло сто вісімдесят грамів борошна. Тепер ось цією мисочкою, в якою ми замішували тісто, я тісто прикриваю і дам постояти хвилин десять. Минуло десять хвилин, будемо формувати наші варенички. Підсипаю трішки борошна, розділю тісто на дві частини для зручності розкачування і формування вареників. Розкочую ось в таку качалочку. Тісто м'яке, я ледь надушую на нього. І так, розкачала ось таку качалочку в діаметрі десь приблизно три сантиметри. І тепер буду нарізати. Нарізати можна будь-яким способом. Наприклад, ось такими ромбиками.
Або ось такими кружечками. Це вже за вашим бажанням. Формуйте, як більше вам подобається. Або ось такими ромбиками, або кружечками. Я нарізаю ось такі смужки десь по півтора сантиметра і буду формувати ось такі кругленькі варенички. Ось так. Готові сформовані варенички викладаю на дощечку, присипану трішки борошном. Коли вода закипіла, додаю одну столову ложку солі, помішую ось так і додаю варенички. Перемішую ще раз легенько. Прикриваю кришкою і дам вареникам закипіти. Ще раз перемішаю. Як тільки вареники закипіли, буду їх проварювати одну-дві хвилини. Тим часом приготую собі мисочку, в яку буду виймати вареники, і розтоплене вершкове масло. Минуло дві хвилини, дістаю варенички і поливаю вершковим маслом. І знову партію дістаю. Вогонь можна вже вимкнути. І знову партію дістаю і поливаю трішечки вершковим маслом.
І поливаємо масличком. Накладаємо варенички і можна смакувати. Подаю вареники з сметаною, медом, джемом і натертим твердим сиром. Кожен вже вибирає собі до смаку, що хоче додавати. Варенички – це основа, а ось це додатки смакові, солодкі або сольоні, кому що більше пасує до смаку. Всім смачного, друзі!